Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден у спеціальному виступі з Білого дому закликав конгресменів-республіканців проявити більше хоробрості і дати відсіч політичним амбіціям свого попередника Дональда Трампа, який успішно намагається заблокувати спільний законопроект, який передбачає вирішення проблем із міграційним законодавством, а також допомогу для України, Ізраїлю та країн Азійсько-Тихоокеанського регіону. Президент Байден підкреслив, що, незважаючи на те, що республіканці і демократи досягли серйозного компромісу з приводу питань міграції, Дональд Трамп закликав не схвалювати цей законопроект, і таким чином у нього практично немає шансів бути ухваленим не тільки у Палаті представників американського конгресу, але й у самому Сенаті, незважаючи на кілька місяців роботи по підготовці компромісного законопроекту. Таким чином, підкреслив Джозеф Байден, серйозні проблеми будуть насамперед в Україні, яка дає відсіч російській агресії. Проблеми виникнуть і у Ізраїлю, і у палестинців, яким потрібна гуманітарна допомога Сполучених Штатів. Також проблеми виникнуть і у країн Азійсько-Тихоокеанського регіону, які потребують підтримки Сполучених Штатів. І все це у зв'язку з тим, що Дональд Трамп намагається використати ситуацію із власними політичними цілями. Як відомо, республіканці у Сенаті дійсно досягли чутливих компромісів із демократами щодо підготовки нового пакетного закону, який передбачав зміни у міграційному законодавстві Сполучених Штатів разом із допомогою Україні, Ізраїлю та Тайваню. Однак категорично проти ухвалення цього законопроекту висловився колишній президент Дональд Трамп, який, очевидно, збирається зробити саме проблему міграції головною темою своєї передвиборчої кампанії. Також спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон, політично залежний від колишнього американського президента та його прихильників, сказав, що навіть якщо у Сенаті схвалять цей законопроект, він відмовиться ставити його на голосування у Палаті представників. Однак, здається, пану Джонсону не доведеться Вирішувати таке непросте питання, тому що сенатори-республіканці не дадуть законопроекту пройти через цю палату американського конгресу. І таким чином законопроект буде заблокований вже на рівні Сенату. Президент Байден пообіцяв покарати республіканців на виборчих дільницях, і, здається, він має рацію, коли говорить про такий перебіг подій. Справа в тому, що республіканці фактично, дякуючи Дональду Трампові, потрапили у пастку, яку вони готували для демократів. Коли республіканці виступали із жорсткими вимогами щодо міграційного законодавства, вони були впевнені, що ані їхні колеги-демократи у Сенаті, ані президент Сполучених Штатів не погодяться на серйозні компроміси. І таким чином вони отримують прекрасну можливість звинувачувати президента Байдена у тому, що він не пішов на потрібні заходи з точки зору вдосконалення міграційного законодавства, і разом із цим із чистим сумлінням не допустити виділення нової допомоги для України. А щодо Ізраїлю, який, як відомо, також потребує американської допомоги, республіканці сподівалися, та і зараз сподіваються, винести на голосування окремий законопроект не для того, щоб допомогти єврейській державі, а для того, щоб цей законопроект заблокував президент Байден. І таким чином вони отримали додаткову підтримку тих американських виборців, які орієнтуються на потреби єврейської держави у її протистоянні терористичній небезпеці. Пастка полягає в тому, що демократи практично погодилися з усіма вимогами республіканців. І тепер відповідальність за те, що відбувається на кордоні, якщо не буде ухвалено жодного компромісного законодавства, буде цілком на республіканській партії Сполучених Штатів, на її сенаторах і членах Палати представників і, звичайно, на найодіознішій постаті в сучасній американській політиці, на колишньому президентові Дональді Трампі, який йде до республіканської номінації на виборах президента США. До речі, його головна суперниця Ніккі Хейлі якраз закликає республіканців підтримати компромісний законопроект. Також є абсолютно очевидним, що республіканці будуть нести пряму відповідальність і за те, що вони вирішили не допомагати Україні. Очевидно, що це також є частиною політичних планів Трампа, який тяжіє до якихось особливих домовленостей із російським президентом Володимиром Путіним, який завжди викликав у нього незрозумілу симпатію. І Будуть також проблеми із допомогою Ізраїлю. Але є ще одна додаткова проблема, пов'язана із тим, що Дональд Трамп при всій своїй проізраїльській політичній орієнтації, проявленій в період свого перебування на посаді президента США, зараз фактично надає можливості Конгресу допомогти єврейській державі. Це всі бачать. Ще один важливий момент пов'язаний з тим, що президент Байден вніс до свого законопроекту, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, також гроші, пов'язані з гуманітарною допомогою палестинцям у Газі. Це те, що турбує американських виборців мусульманського віросповідання і тих, хто підтримує палестинців у нинішній ситуації, а таких чимало якраз в електораті Демократичної партії Сполучених Штатів. І ці люди також бачать, що республіканці, які запропонують абсолютно інший проект допомоги Ізраїлю, який за великим рахунком не враховує цього гуманітарного аспекту, також фактично відсувають можливість виділення цієї гуманітарної допомоги для тих мирних мешканців сектору Газу, які є жертвами розбійницьких дій терористичної організації Хамас, що використовує їх в якості живого щита у своєму протистоянні із єврейською державою. Так що для республіканців це серйозна проблема. І вони мали б про це задуматися. Більшість з них ухвалюють рішення, побоюючись, що президент Трамп не підтримує їх під час перевиборів до американського конгресу. І таким чином вони залишаться без тих посад, які їм так потрібні для продовження політичної кар'єри. Однак може вийти і так, що навіть за підтримки Трампа Байдену вдасться дійсно, як він говорить, покарати цих людей на виборчих дільницях. І тоді всі їх зусилля, спрямовані на фактичне протистояння національним інтересам Сполучених Штатів, України та Ізраїлю, виявляться марними, а вони за бортом американського конгресу. І у демократів таким чином відкриється можливість не тільки перемоги на виборах президента Сполучених Штатів, але й перемоги на довиборах до Сенату і Палати представників. Єдине питання, яке виникає у зв'язку з цим, що відбуватиметься до листопаду 2024 року і як Україні боротися з російською навалою в умовах відсутності американської допомоги. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні та BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати цей проект. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!